А сьогодні я розповім вам цікаву та повчальну казку про дурного вовка. Жив на світі собі дурний вовк. Зустрів він одного разу козу та й каже їй: «Зараз я тебе з'їм». «Ну що ж, коли у мене така доля, я згодна, їж. Але я дуже худа й стара. Краще зачекай-но трішки. Я збігаю додому і пришлю тобі свою доньку. М'ясо у неї ніжне, молоде». Вовк згодився, відпустив козу та ліг під кущем. Чекає і, уявляючи, яким смачним м'ясцем зараз буде ласувати, слинку ковтає. А коза побігла додому й розповіла про все пастухові. Пастух підкрався до куща, під яким сидів голодний вовк, і батогом відшмагав його. Той на силу втік. Іншим разом вовк зустрів овечку. «Овечко, – каже він, – я зараз тебе з'їм». «Ну що ж, – відповіла овечка, – від долі не втечеш. Тільки дозволь мені перед смертю потанцювати». Вовк згодився. Цікаво йому стало подивитися, як вівця танцювати буде. Почала овечка танцювати навколо вовка. Танцює, а сама кола робить усе більші та більші. Отак і втекла. Знову залишився дурний вовк без обіду. Бреде він далі степом. Коли це бачить, кінь пасеться. Підбіг до нього вовк і каже: «Зараз я тебе з'їм». «Гаразд, – гомовить кінь, – тільки прошу тебе, починай їсти мене з хвоста, а голова хай ще пасеться. Я тоді трохи жирнішим буду». «Можна й так», – згодився вовк і радісно підійшов до хвоста. Кінь з усієї сили як ударив його задніми копитами. З вовка аж іскри посипались, і він гепнувся на землю та не скоро встав. А кінь спокійнісінько пішов собі пастися далі. Отака казочка про дурного вовка.
Про маленьке зайченя, яке провчило злого вовка. Тож мощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою оповідку. Зайченя Сіра Лапка вранці побігло до сусіднього лісу по ягоди і заблукало. Що робити? В кого стежку додому спитати? Аж гульк, біжить вовк. Старий, одне вухо розірване в бійці і підсліпуватий. Зайченя одразу це зрозуміло, бо на носі у вовка були окуляри. «Добрий день, дядьку», – вітається зайченя. «Десь тут стежка була до моєї рідної ямки. Чи не бачили часом?» «А як же», – каже вовк, – «добре бачив, у мене ж он які окуляри. А ти чий?» – питає. «Мамин, а кличуть мене Сіра Лапка». «То виходить, ти Сіролапченко». Вовк пильно придивився до зайчатка. «Щось не чув такого. А де ти народився?» «Та в гаю, біля села Непиталівки». «Непиталівки?» Вовк сів на землю, лапою поправив окуляри і повторив єхидно. «Отже, ти з Непиталівки, з Непиталівського гаю, дядьку. Покажіть мені туди дорогу». Але вовк гримнув суворо. «Чому тут вигулюєшся? Хіба не знаєш, що це вже Колобродівський ліс? Ти що, географії не вчило?» «Та не вчило, дядьку, я до лісової школи ще не бігало». Вовк тицнув лапою зайчаткові в груди. «Тож ти без дозволу прибігло у мій Колобродівський ліс? Перейшло кордон без мого дозволу? За це ти слугуватимеш мені доти, доки не виростеш. А що потім з тобою робити? Я ще подумаю». Вовк встав на рівні ноги і гримнув на зайченя. «Ходімо зі мною». Вовча хата під старезним дубом. Господар виніс бубон і звелів: «Грай, Сіролапченку, страх, як я люблю гарну музику». Зайченя з переляку обома лапками так швидко стало вибивати дріб на бубоні, що вовк аж прижмурився від утіхи. Досхочу наслухавшись музики, вовк сказав: «Гаразд, будемо снідати. Моя їжа – це моя, а твоя на городі в мене. Біжи моркви собі насмикай». Зайченяти з переляку і їсти перехотілося. Висмикнуло воно одну морквинку і пострибало до столу. Вовк глянув невдоволено. Чому таку велику моркву висмикнуло? Хочеш у мене задарма розкошувати?
Ой, це ж невеличка морквинка, подумало зайченя. На обід знайду ще меншу, аби не лякався так страшно дядько вовк. По сніданкові зайченя обкидало торішній сушняк на галявині біля вовчої хати. Зморилося дуже, їсти схотіло, але в обід знайшло собі ще меншу морквинку. Вовк зиркнув і знов розсердився. Таке мале й так багато їсть, які нині зайці стали до чужого ласі. А ввечері, коли зовсім зморене зайченя принесло собі до столу малюсіньку морквинку, вовк аж затрусився. Каравул! Грабують! Хто це бачив, щоб заячий апетит був за вовчий більший? На ніч вовк знову приніс бубона. Сиди під моєю хатою й сторожуй. Коли що не так, бий у бубон. Я прокинусь. Та не думай тікати, все одно вночі заблукаєш. Продрижало зайченя усю ніч. Вранці вовк вийшов з хати, позіхнув, начепив окуляри і тоді вже глянув на зайченя. Сторожуєш? Сторожую, дядько. Це добре, молодець. Ось тобі вудка, свіжої риби зловив на сніданок, та мерщій. Побігло зайченя до річки, закинуло вудку. Вода прозора, ось щупачок клюнув. Зайченя смик вудку, і щупачок блиснув на гачку. До сніданку він лежав уже у вовка на столі. Вовк побачив щупачка та й з'їв його одразу. Облизнувся й гримнув. Чому маленька рибка була? На обід велику злови. Побігло зайченя до річки. До обіду лише карасика і впіймало. Біжить до вовчої хати, сльозами вмивається. Гей, зайчатку! Гукнула з дерева вивірка. Чому ти смутне таке? Та он яка рибка мала впіймалася, а дядько вовк звелів велику на обід зловити. А ти не журись, вивірка скочила з дерева у траву. Наш дядько вовк підсліпуватий. Тутешні зайці йому на день народження ще одні окуляри подарували, тільки не такі, як треба, скельця поставили. Вивірка засміялася і щось прошепотіла зайченяті на вухо. Сіролапченко аж підстрибнув, радіючи. Зайченя принесло рибку до вовчої хати, а господар ще більше лається. І яке ж невдячне зайченя! Півдня рибалило, одного карасика лише зловило.
З'їв вовк карасика, зло кинув зайченяті. Коли на вечерю риби не вловиш, тебе з'їм. І пішов собі спати. Коли він захропів, зайченя швиденько метнулося по хаті і знайшло на полиці нові окуляри. Потім схилилося над вовком, обережно зняло з носа старі окуляри, начепило нові й пострибало до річки. Там воно кинуло старі окуляри у воду і сіло рибалити. До вечора зайченя впіймало лише маленького піскаря, прибігло до вовчої хати, на стіл піскаря поклало. Вовк саме збудився та за звичкою поправив окуляри на носі, глянув на рибку і з радощів аж сплеснув обома лапами. Молодець, Сіролапченку, гарного сома спіймав. Ач вуса які довгі, великий та жирний сом. Замить з'їв вовк того піскаря, здивувався, що так швидко. Проте подумав і сказав: дуже смачний сом, одразу в роті розтанув. Навіть не помітив, як з'їв його. А зайченя взяло й стало просто перед вовком. Той глянув і аж затрусився з переляку. Ой, яке щастя, сам могутній лев завітав до моєї хати. Прошу, прошу. А зайченя ще й зубенята свої вишкірило. За що ви мене хочете з'їсти? Вовк аж на траву впав і зажмурився. А вгорі на старезному дубі сміялася вивірочка. Зайченятко поставило нашому вовкові на ніс окуляри із збільшуваними скельцями. Тепер вовк боятиметься навіть жабенят. Розлючений вовк метнувся з двору. Де ти, негідник Сіролапченку? А зайченя в цей час бігло лісовою стежкою, котру йому показала вивірочка, до свого рідного Непиталівського гаю, і теж сміялося жалібного вовка. Про маленьке вовченя, яке налякалося власної тіні. Вовченя У жило в таких темних лісових хащах, що й сонця не бачило. От якось воно гарненько поснідало, одразу похоробрішало і на галявину вискочило. Зирк туди, зирк сюди, чи нема часом якоїсь небезпеки. Аж глиб позаду на землі щось темне, якась пляма, на вовка схожа. У загарчало, як і годиться вовченяті, що мріє вирости дужим вовком. Ти хто така?
Мовчить пляма. У вишкірило білі ікла. Ось я тебе з'їм. А пляма мовчить. У злякалося. А чому вона мовчить? Може, вона сильніша від мене? То я краще втечу. І У помчало вперед. Озирається, не відстає пляма, женеться. З переляку У влетіло у тернові кущі, покололо собі мордочку. Та так боляче, що аж через голову перекрутилося. Дивиться, що таке? Пляма вже попереду. Ага, зраділо У. То ти боїшся мене? Навіть про свого наколотого писка вовченя забуло. Ану за плямою. От-от наздожене її. Ще дужче біжить вовченя, і пляма дужче. Зморилося вовченя, перепочити сіло. І пляма сіла перед ним, теж відсапується. Вовченя зробило крок, і пляма крок зробила. У клацнуло іклами, і пляма одразу клацнула. А, розсердилося вовченя, вона ще й кепкує з мене. То я тобі знаю, що зараз зроблю. Поблизу була річка. Вовченя з берега просто у воду й пірнуло. Трохи лапами побовтувало й до берега подалося. Глиб у річку, аж пляма вже на воді. Сидить собі, наче нічого й не сталося. Начувайся, заволало розлючене вовченя і знову в річку стрибнуло. Тепер я неодмінно тебе втоплю. Сидить собі на дні й бульки пускає. Нічого то нічого, що я бульки пускаю. Саме до себе бубонить. Зате отієї халепи не матиму. Аж в очах у вовченяти зелені вогники пішли. Витягло його на берег бобриня, що саме тоді під водою веслувати хвостиком вчилося. Ти чого на дні так довго сиділо? Питається. Та оту темну пляму, що не відстає від мене, втопити хочу, сердито буркнуло мокре У. Бобриня аж лапками за живота взялося. То ж тінь, це ж сонечко світить, тому й тінь. І від тебе, і від мене. Ось бачиш, а в лісі, де немає сонечка, й тіні немає. Дякую, сердито кивнуло У. Я й саме б здогадалося. Побігло воно до лісу, підібравши хвостика, страшенно невдоволено собою. Де ж це бачено? Вовченя за власною тінню ганяється, всі ж сміятимуться з такого дурного вовченяти. Залізло У в хащі й гнівалося аж до ночі.
А коли на небо викотився місяць, вовченя друге на галявину подалося. Гульк, аж поруч і знову тінь, та ще чорніша, справді страшна. Але вовченя вже не злякалося й не розсердилося. Це ж тінь від місяця, та була від сонця, а ця від місяця. У, яке я розумне вовченя, запишалося воно і одразу почало складати пісеньку. Вовченя у однині, у, не лякатиметься тіні, у, ой при місяці при сивім, у, вовча пісенька красива, у. Отак досхочу наспівавшись, вовченя У саме собі сказало на добраніч, вклалося під старим корчем і заснуло. Я вам розповім цікаву казочку «Добрий і злий». Одного разу злий вирушив у далеку дорогу. Він дуже стомився і ледве волочив ноги. Дорогою наздогнав його на коні добрий. Поговорили вони, як виявилося, що йдуть в одне й те саме місце. «Посади й мене на коня», – почав благати злий. «Я дуже стомився». «Коневі важко вести двох», – відповів добрий. «Краще зробімо так. Я поступлюся тобі місцем. Доїдь верхи он до того дерева, залиш там коня, а сам далі йди пішки. Я підійду, сяду на коня і знову тебе наздожену. Так і будемо їхати з тобою одним конем по черзі». Сів злий на коня й поїхав уперед, а добрий пішов слідом за ним. Ось підходить він до дерева, дивиться, нема коня. Обдурив його злий і поїхав, куди йому заманеться. Іде добрий далі, аж трапився йому густий ліс. Бачить, стоїть хатинка. Ото й вирішив добрий тут відпочити.
У хатинці не було нікого, але у величезному казані варилося м'ясо. Здивувався добрий. Господаря нема, а обід вариться. Дивно. Умочив пальця мандрівник у казан, покуштував обід і поліз на горище спати. Не встиг він заплющити очі, як увійшов до хати вовк, лисиця і лев. Ой-ой, стривожилася лисиця, хтось куштував наш обід. Ніхто не куштував, заспокоїв її лев. Стали звірі обідати і розповідати, хто як час провів. Руда й каже: в одній занедбаній оселі я знайшла скарб. У землю закопано горщик, повний золота. Доведеться його стерегти. А вовк мовив: у пана хворіє дочка красуня. Батько обіцяв віддати її заміж за того, хто вилікує дівчину. А я знаю надійний спосіб від хвороби. В панській отарі є ряба овечка. Треба вирізати у неї серце і натерти ним тіло дівчини. Тоді вона швидко одужає. От сьогодні я пильнував рябу овечку. Тепер левова черга розповідати. Щоночі я краду одного коня з панського табуна, а хазяїн і не знає, хто це робить. Він обіцяв віддати цілий табун тому, хто зловить злодія. А я не боюся, мене жоден кінь не наздожене. Але в тому табуні є маленьке лоша, тільки воно одне може мене наздогнати. Пообідали звірі й полягали спати. А рано вранці покинули вони хатинку. Слідом за ними пішов і добрий. Дістав він одяг знахаря, прийшов до пана та й каже: я можу вилікувати твою дочку. Пан дуже зрадів і запросив доброго до покоїв. Наказав добрий спіймати рябу овечку й вирізати у неї серце. Натер ним тіло дівчини.
і вона видужала. Одружився з нею добрий і пішов шукати занедбану оселю, про яку розповідала лисиця. Викопав той горщик з золотом і пішов до пана, власника кінського табуна. «Що ти даси мені, коли я спіймаю злодія, який щоночі краде у тебе по коню?» – запитав добрий. «Я дам тобі цілий табун коней», – пообіцяв той. Пішов добрий до табуна, осідлав маленьке лоша й став чекати на лева. Вночі підкрався лев, схопив коня й помчав у степ. Добрий кинувся за ним, навздогнав і вбив його. Наступного дня добрий одержав од пана табун коней і відвів його у свій маєток. Минув рік, і добрий зустрівся зі злим. Добрий уже став заможнім, а злий бідним. Крізь подертий одяг світилося голе тіло, а з куртки стирчало клоччя брудної вати. «Я винен перед тобою», – пробубнів злий. «Я вкрав твого коня, але добра він мені не приніс, а ти й без коня розбагатів. Як прийшло до тебе таке щастя?» Розповів йому добрий, як він потрапив у хатинку та підслухав розмову звірів, і яку вигоду добув для себе з того всього. Попрощався злий і поспішив у ліс. Натрапив і він на ту хатину, про яку розповідав добрий. Побачив у казані варене м'ясо, наївся досхочу, запив компотом і поліз на горище відпочивати. Незабаром прийшли до хатини вовк і лисиця. Заглянула лисиця в казан і закричала: «Ой-ой, хто з'їв наш обід?» Почали вони шукати ненажеру і знайшли його на горищі. Від злого й духу не залишилося. Ось така повчальна казочка. Добро, зроблене іншій людині, завжди повертається до нас добром, а зло та захланність, на жаль, також помножуються і приносять людині ще більше неприємностей. Тому творіть добро і будьте щасливими.